Wanted to come a lot of times, even before the war. I want to.
Одеса дійсно унікальне місто, воно уособлює українську стійкість. Попри повномасштабне російське вторгнення та триваючий щоденний терор, Одеса залишається важливим діючим міжнародним портом. Завдяки цьому порту Україна надалі виконує свої зобов'язання як гарант продовольчої безпеки. Завдяки ініціативі президента України «Зерно з України» Україна навіть під час війни продовжує допомагати тим у світі, хто дійсно якнайбільше цього потребує. І я вдячний Австрії за лідерство у фінансових внесках до ініціативи. Разом з анонсованими в березні додатковими 2 мільйонами євро загальна сума австрійської підтримки складе 9,6 мільйонів євро відповідно. І сьогодні пані міністр також повідомила про рішення щодо надання <clears throat> додаткової гуманітарної допомоги. І крім того, Австрія доєдналась до коаліції укриттів цивільного захисту. Дякую за ці важливі внески у підтримку життя. Життя завжди сильніше за війну. І я вітаю активну динаміку українсько-австрійського діалогу. Наше партнерство розвивається дуже динамічно заради життя та в інтересах наших обох народів. Важливою віхою став візит президента України Володимира Зеленського та першої леді Олени Зеленської до Відня у червні. І сьогодні ми з Беате обговорили втілення в життя схвалених 2 місяці тому рішень та виконання підписаних документів. І, зокрема, <clears throat> йдеться і про розвиток економічних відносин. Перші 5 місяців цього року продемонстрували економічне зростання на 13,5% у порівнянні з аналогічним минулорічним періодом. І загальна сума товарообігу за цей період 593,6 мільйони доларів. Австрія входить у 10 топ-інвесторів в Україну. І ще раз доводячи, що нам можна не лише допомагати, а з нами можна вигідно торгувати та в нас інвестувати. Я вітаю, що сьогодні пані міністерку супроводжує потужна делегація австрійського бізнесу. І в Одесі це особливо відчутно, підприємницький дух формує особливу енергетику цього міста. Серед 5 підписаних у Відні документів для мене особисто та для моєї колеги особливо важливим є спільне комюніке щодо захисту та повернення з РФ українських дітей. І також я вдячний австрійській стороні за зусилля у цьому напрямку. І ми вдячні також урядам австрійських федеральних земель та благодійним фундаціям за організацію реабілітаційних канікул для близько 1480 українських дітей, <clears throat> І ще біля 550 українських дітей Австрія планує прийняти цього року. Ми приділили сьогодні увагу шляху України до Європейського Союзу, розраховуємо на Австрію та всіх інших наших партнерів у розблокуванні вето Угорщини. Ми розраховуємо відкрити перші кластери якомога швидше, і відкриття цих кластерів на шляху нашого членства до Європейського Союзу має відбуватися разом з Молдовою. Одеса – це дійсно унікальне місто, унікальне ще й через те, що свій колоритний характер вона сформувала на тлі інтернаціональної європейської історії. І Одеський національний академічний театр опери та балету, найстаріший оперний театр України, було зведено під керівництвом славнозвісного віденського архітектурного бюро Фельнер та Гельмер. Сьогодні будівля в стилі віденського бароко – одна з візитівок нашої Одеси. І важливо, що в складі австрійської делегації сьогодні бере участь урядовий координатор з відновлення України пан Анценгрубер. І ми покладаємо великі сподівання на Австрію у повоєнному відновленні України. І важливу роль для Одеси, для регіону має відіграти укладене в червні під час візиту президента регіональне партнерство Одеської області з федеральною землею Верхня Австрія. І незабаром планується фіналізація цих домовленостей на рівні регіонів. Ще раз дякую австрійській колезі за цей справжній візит. Я завжди це кажу, сміливості та солідарності в такий складний час. Ми це дуже цінуємо і дякуємо, і раді вітати вас в Одесі.
Vielen herzlichen Dank, lieber André.
Дуже дякую, пане Сибіго.
Du hast gerade gesprochen
Звичайно, ви сказали про сміливість, але насправді відвага зараз тут, в Україні, і це ми надихаємося вашою відвагою, сміливістю, що Україна, українці вже понад 3 роки борються і протистоять російській агресії.
sind sondern es ist das ukrainische Volk, das mutig beweist seit über 3 Jahren, dass es sich gegen die russische Aggression stellt und Widerstand leistet. Und da eben auch mit meinem Besuch unsere Solidarität mit der Ukraine zum Ausdruck bringen, gerade in spannenden, schwierigen Zeiten wie jetzt und gleichzeitig unmissverständlich sagen, auch im Publikum, wir glauben an die Ukraine, wir glauben an die Zukunft, eine friedvolle Zukunft, eine friedliche Zukunft, eine prosperierende Zukunft und eine europäische Zukunft für der Ukraine.
І, звичайно, наше завдання підтримати, показати нашу солідарність, що ми з вами, що ми віримо в ваше майбутнє. І не випадково у нас зараз в складі нашої делегації є представники бізнесу, економіки, бо ми дійсно віримо, що Україні попереду найкращі часи.
Es ist mein drittes Mal in der Ukraine in offizieller Funktion und tatsächlich das erste Mal in Odessa, worüber ich mich aber sehr freue, was ich eigentlich auch oft bekommen habe.
Так, це вірно, відмічено, що це мій вже є третій візит до України, але я дуже рада, що нарешті змогла відвідати місто Одеса. Це дійсно не тільки культурне місто, багато
Nicht nur Infrastruktur, der enormen Lage und dem Port Design, angesprochen worden, gerade auch für ihre Preisentwicklung.
історично насичене, але це важливо відмітити, це важливе розміщення Одеси, це порт, це те, що одеські порти, вони відправляють зерно у весь світ.
Ich danke sehr herzlich Odessa ausgestatten für einen sehr herzlichen Empfang.
І дуже дякую, що в мене вийшла така нагода відвідати місто Одеса. Дуже дякую губернатору Одеської області, пану Кіперу, за таку нагоду і сердечний прийом.
Es ist richtig, wir unterstützen die Ukraine gerade in vielen Bereichen, bei Schutzräumen, hoffentlich auch bei den Schulmahlzeiten aber alle diese wichtigen Projekte Food for the Ukraine, das eine Bedeutung hat, die weit über die Ukraine hinaus, auch für die Ernährung des Nahen Ostens, Nordafrikas und damit auch ein Zentralinteresse für uns selber in Österreich ist, dass diese Exporte stattfinden können, und das werden wir auch weitertun und auch noch heuer ausweiten.
Так, дійсно, ми співпрацюємо в багатьох напрямках. Ми будемо надалі підтримувати зведення укриттів. І ще у нас є спільний проєкт обідів для шкільників, так, для учнів. Ще один дуже важливий напрямок – це проєкт під назвою Food from Ukraine, завдяки якому ми зможемо заявити ще раз на весь світ, яке важливе стратегічне значення має Україна, як вона, можна сказати, годує і відправляти ці продукти і до Центральної Азії, і до Африки, і разом з Україною показати важливість нашої України і нашої співпраці.
Es ist für mich jeden Tag erschütternd, die unvorstellbare Leid und den unvorstellbaren Terror zu lesen, zu hören, dem der ukrainischen unter der ukrainischen Diktation ausgesetzt ist, jede Nacht vom zeitlichen möglich, und es ist für uns völlig klar, dabei unterstützen wir auch unsere europäischen Partner, aber auch Präsident Trump, dass das Töten ein Ende haben und wir hoffen, dass wir eine Bewegung haben in Richtung eines Friedens.
Для нас, звичайно, просто неможливо уявити, які жахіття переживають українці кожного дня, кожної ночі. Ми читаємо стрічки новин, слухаємо, і в нас просто йдуть мурахи по кожі від всіх цих подій страшних. І, звичайно, ми хочемо підтримати Україну на її мирному шляху, і ми солідарно показуємо цю солідарність позицію пану Трампу, але коли ми говоримо про мирні процеси, мирні переговори, ми, звичайно, розуміємо, що вони не мають проходити під
Aber lassen Sie mich auch sagen, dass man nicht unter Bomben verhandeln kann und in einer Nacht weiter eskalieren kann. Daher setzen wir als Österreich unmissverständlich auch für einen Waffenstillstand ein, der jederzeit sein kann während solcher Verhandlungen.
бомбами, ракетами. І, звичайно, ми висловлюємо нашу однозначну позицію, що ми в цих переговорах на стороні України підтримуємо мирний шлях.
Wesentlich für die Frage, auch für einen Frieden ist natürlich die territoriale Selbstbestimmtheit der Ukraine.
Звичайно, питання територіальної цілісності – це те, що має вирішувати Україна, український народ, президент, а не інші учасники перемовчих навіть процесів.
Es kann nur die Ukraine entscheiden über die Ukraine und vor allem die legitimen Sicherheitsinteressen der Ukraine und auch Europa.
Але ми маємо підтримувати, ми підтримуємо легітимне обговорення цих питань.
Das muss ein zentraler Bestandteil sein von den nächsten Tagen, und auch wir in Österreich werden hier unseren Beitrag leisten, wenn es darum geht, die Sicherheit der Ukraine und die Sicherheit Europas in den nächsten Jahren zu gewährleisten.
І для нас також питання безпеки України – це є питанням безпеки Європи, яке для нас є також в пріоритеті. І, звичайно, ми будемо дуже багато зараз працювати саме над цим питанням, безпековим питанням і України, і всієї Європи, ще раз хочу підчеркнути.
Einer der wichtigsten Aspekte der Sicherheitsgarantien oder ähnliches ist neben einem starken ukrainischen Militär natürlich auch die Infrastruktur.
Звичайно, що безпека – це сильна армія, це сильна, а також не тільки цей аспект дуже важливий, а й реформи.
Und ja, Österreich setzt sich dafür ein, aufgrund auch der Reformarbeiten der Ukraine, dass wir jetzt bald gemeinsam mit Moldau Cluster 1 in der Eine wesentliche Die mich jetzt heute auch hier beschäftigt, ist die Frage der wirtschaftlichen Kooperation.
І зараз разом з нашими молдавськими партнерами ми будемо активно працювати у питаннях реформи, чіткості і структурованості. Так, ми ще раз зазначили, що в складі нашої делегації сьогодні представники бізнесу, економіки.
Das ist nicht allein, sondern die Regierungskoordinator für den Wiederaufbau, Wolfgang Anschober, und etlichen österreichischen Unternehmen.
Вже казали, що пан Грубер, він відповідає за проект
Es sind ja mehr als 200 Unternehmen, österreichische Unternehmen ansässig in der Ukraine und über 1000 österreichische Unternehmen sind in der Ukraine tätig.
відбудови. І ще необхідно зазначити, що більше 200 підприємців вже активно працюють і підприємств працюють в Україні, і біля тисячі мають намір тут розширювати зв'язки і бізнес.
Und ich kann Ihnen sagen, von Infrastruktur über Gesundheitswesen bis hin zu Sicherheitsfragen, Energiethemen.
І, звичайно, саме у такі часи треба ці проекти ще поглибшувати і працювати разом заради спільного успішного майбутнього.
Es gibt sehr viele Unternehmen, die gewillt sind zu investieren, die die Zukunft der Ukraine nach vorne schauen. Wir sehen im Wiederaufbau große Chancen für Wohlstand und Arbeitsplätze in der Ukraine, aber auch bei uns.
Так, звичайно, поняття благополуччя, воно є центральним. І в нас є таке негласне мото, воно називається Build Back Better, тобто давайте відбудуємо ще краще.
Und wir haben uns ganz verschrieben diesem Motto Build Back Better und glauben, da einen ganz wertvollen Beitrag leisten zu können und sind auch bereit, den zu tun.
І в цьому проєкті зацікавлені, дуже зацікавлені німецькі підприємці.
Und ich habe auch angeboten, dass wir auch gerne ausrichten eine Wiederaufbaukonferenz in Wien und natürlich auch angeboten habe, dass Wien immer auch als Ort für Gespräche und Verhandlungen zur Verfügung steht und für dieser Vortrag
Він не тільки для українців, а він і для того, щоб австрійські підприємці приходили, заходили на українську територію і будували, відкривали свій бізнес і таким чином профітували обі сторони. Ще в мене є відповідна пропозиція провести конференцію по відбудові України у Відні. Відень, і ми завжди пропонуємо нашу столицю як площадку для перемовин і конференцій, і будемо дуже раді вас побачити саме там.
Lieber Andy, ich freue mich immer auf ein Wiedersehen.
Шановний пане Андрію, я дуже буду рада вас бачити чи при спільній зустрічі з усіма міністрами, чи окремо, у будь-якому разі дуже, дуже рада зустрічі в майбутньому.
Das nächste Mal vielleicht wieder bei einem Rat oder europäischen Auswärtigen oder So, thank you very much.
So, with your permission, Victoria, I have here direct.